If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything I thought we had if we ever broke up. If we ever broke up, I'd call your dad and tell him all the shittiest of things you said if we ever broke up. Boy, don't get emotional, 'cause it's not personal. It's just the way it goes. If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything I thought we had if we ever broke up.
Друзі, маємо неймовірну новину. Ми їдемо в Шептицький на відкриття.
Це буде наш уже третій влог про відкриття нових центрів. Правда, Руді? Руді їде з нами.
До відкриття кожного центру задіяні багато відділів, які працюють для того, щоб пацієнту було комфортно, щоб все було максимально готове до відкриття, щоб все працювало як швейцарський годинник. Бачимо ще одну корпоративну машину Лазерхауз.
Декілька слів для камери.
Все як завжди, все супер.
Ми беремо інтерв'ю в нашого завхозу. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про це відкриття?
Це саме найліпше відкриття.
Це точно, тому що у нас задіяні спецефекти, кульки, ялинки, все підряд. Ми готуємось, приходьте завтра за адресою
Паркова 2.
Паркова 2.
Шептицький!
<laughs> Шептицький, чекаємо на вас.
То є Україна!
My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart.
Олена Васильівна, покажіть нам центр за день до відкриття, розкажіть, що ви маєте і як будете зустрічати перших пацієнтів.
Звісно, ходімо. Наша рецепція прекрасна, поки що вона не прекрасна, але обов'язково буде. Наша вітрина з найкрутішими засобами для шкіри, найефективнішими.
Та знаємо, що ви перевіряєте все це на собі, тестуєте, перш ніж внести це на вітрини для наших пацієнтів. Це дуже цінно.
100%, 100% так і є. Так, це зона очікування для наших пацієнтів, наша фотозона красивуща, наш кабінет, в якому будуть проходити процедури.
Катюша, наш керівник.
Добрий день. Добрий день.
Наш лазер.
Один з найкращих.
Найкращий в світі американський лазер. Оригінал.
Вау, це те, чим пишається Лазерхаус.
Однозначно, однозначно. Тому що в наших конкурентів з однієї сторони і з іншої Китай.
Китай, ось так. Тому обирайте американський сертифікований лазер.
Наш склад,
З усім необхідним для проведення процедури.
так, і наше службове приміщення малесеньке.
Угу. Дякуємо вам за цю екскурсію.
І я вам дякую. Люблю, до зустрічі, до завтра.
Скільки людей працюють для якісного, красивого, професійного відкриття центру в місті Шептицький. Готуємо кожну детальку, кожну дрібницю, яка буде важливою для вас під час процедури та розрахунку в нашому центрі. Юлія, дайте декілька коментарів стосовно відкриття центру в місті Шептицький.
Прекрасний центр, найгарніше місце по всьому Шептицькому. Я думаю, що це як новорічна ялинка у Києві.
Це правда. Дуже красиві декорації. Чекаємо ще на гірлянди і будемо сяяти в місті Шептицький. Декілька ваших коментарів. Наш фіксик забрався високо-високо. Що ви скажете? Які ваші емоції, відчуття, побажання?
Шикарні.
Ого! А що таке?
Побажання, щоб були слухняні клієнти.
Клієнти, будьте слухняними.
Так, і щоб їх було багато, щоб було багато грошей і у нас.
Ірина Валентинівна, скажіть, чому обрали місто Шептицький для відкриття центру Лазерхаус?
По-перше, хочу сказати, що Шептицький нас зустрів сонечком, тут такі красиві будиночки, тут такі вулиці, дуже затишно. Але насправді компанія перед тим, як відкриватись в певних містах, робить маркетологічні дослідження, які показують, скільки запитів в Гуглі саме цих послуг, скільки конкурентів є, і таким чином ми приймаємо рішення. Ось чому ми і відкрились. Це місто займало одне з ключових місць по Україні. А в цілому Шептицький, я думаю, що тут все гарно піде, бо бачимо багато салонів краси, і ми на одній вулиці, ну, будемо говорити так, з умовними конкурентами, бо ми красивіші, ми яскравіші. Я думаю, що сервісом будемо всіх вражати, а всі інші будуть на нас рівнятися.
Це правда. Скажіть, які очікування по відкриттю центру в місті Шептицький?
Звичайно, завантаження центру, щоб до нас ходило багато клієнтів, щоб вони передавали з вуст в уста те, як в нас тут затишно, якісно і приємно. І щоб ця завантаженість вона з кожним днем зростала. Ми нашаровували кількість кабінетів, напрямків, і центр в Шептицькому став гігантом у Львівській області.
Місто Шептицький, Лазерхауз вже завтра відчиняє свої двері для перших пацієнтів, і ми чекаємо кожного, хто піклується про себе, про своє тіло та здоров'я. До зустрічі в Лазерхаус.
Олена Василівна, це вже 75-й центр відкриває двері для наших пацієнтів. Готуємо відкриття в місті Шептицькому. Скажіть, які у вас відчуття і що ви відчуваєте, відкриваючи ще новий центр для наших пацієнтів?
Феєричні відчуття, дуже щаслива, дуже натхненна. І чекаємо завтрашнього дня. Але 75 – це цифра з урахуванням тих центрів, які поки що окуповані руснею. Але я впевнена, що ми повернемо їх і ще й приумножимо.
Скажіть, що для вас найважливіше у підході і проведенні процедур для пацієнтів?
Найважливіше – це якість. Якість, тому що ніякі стіни, вони, на жаль, не роблять процедури, не дають ту якість, яку потрібно, без людей, які з знаннями, з досвідом, з освітою. Ось, наприклад, ми сьогодні були в готелі. Готель просто прекрасний, такі зали, все таке красиве, такий лоск. І виходить пані, нас зустрічає з такою посмішкою, знаєте, де куточки губ вниз опущені. І коли ми попросили сніданочок, вона сказала, що вона не хоче його робити. Ось.
Ось так. Тому сервісність все ж таки має значення і дуже велике в теперішній час.
Однозначно, люди, які люблять людей, мають працювати в сфері послуг і які розуміють, яку місію вони несуть. А в нас саме такі люди.
I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down till we're dead and buried. On the edge of your knife, staying drunk on your vine. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground.
Sanctuary, shatter me with your touch.
Ми раді, що центр Лазерхауз у Шептицькому нарешті відкрито.
Ми раді були поділитись з вами позакадровими моментами. Ставте лайк, підписуйтесь і чекайте нових відкриттів.